І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на М сорок вісім Patton, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну. Бавовнятко це в нас хто? Це в нас братішний братіш Гравця U A, так? І чудового та цікавого YouTube каналу Гравець U A. Бавовнятко це хто? Це у нас блогер український чудовий. Ще й плюс розробник е, цієї, цієї чудової та цікавої гри, програміст київської студії Wargaming. Так що <laughs> давайте приєднуємося, підтримуємо підписками, приєднуємося до братішних братішів Гравця U A. За це ми вам що будемо дарувати? Чудовий та поліпшений настрій. Отже, М сорок вісім Patton. Це в нас що? Це в нас імбіщенське імбіще. Так, ми на ньому, до речі, от які бої на любій карті на ньому показують, і завжди це імбіщенське імбіще показує реально класні результати, нахлопушує, вихлопушує, перехлопушує, та ще й натанковує баштою непогано. Ще який нюанс, там ота величезна командирська башта, але, ну, в принципі, так, якщо е, маєш неймовірне скіліще, то ти знаєш, як танкувати, щоб тобі не влучали цю командирську башту. І ось вона нахлопушена, точна влучна гармата, перезарядка як з кулемета. шість і п'ять у нас прокачана перезарядка. Давайте згадаємо, що у нас по кумулятивним снарядам це поліпшені, триста тридцять пробиття, триста дев'яносто шкода від пострілу. І в нас, е, основні снаряди підкаліберні двісті шістдесят вісім. Це взагалі крутезно. Для СТшки це дуже крутезно, як у нас е, основні снаряди це підкаліберні. Це, оце я полюбляю. Чому? Тому що вони самі по собі пробивні, і в них швидкість велика, точність, влучність. Ти можеш зразу ж на ходу, навіть не зводячись, а тут зведення практично немає. Це отака перевага величезна цього танку, тут практично зведення немає. Тут навіть не потрібно, як в японських самураїв, охолодження гармати. <laughs> Вона завжди охолоджена. Стріляєш собі піу-піу, так скажемо, на своєму рівні. один-два рахунок не в нашу користь. Е, перевага по х-, один три рахунок не в нашу користь, але перевага в нашу користь. Дивіться, ми влуч-, ну, влучаємо, там, правда, не, не пробив, таке буває, десь гусеницю вліпив тисаку. Але тисак, він ж також небезпечний суперник. Тут невеликі сили суперників, отже, можна далі зараз продавлювати, але наші братіші, бачимо, так зібралися, згуртувалися і думають, постріляють з гірки. Мені здається, треба зразу ж продавлювати нульову лінію. От продавлювати, прочавлювати. Що вигадують? Ні, поки що стоять. Там одна стежка, інша втекла.
три два рахунок не в нашу користь, але це поки що. Будемо потихеньку-потихеньку вирівнювати ситуацію. тисяча п'ятсот вісімдесят два настріляно. Ще поки що не натанковано, та й, в принципі, і не дуже стріляли по нашому танку. Вирівняли ситуацію за рахунок нашого герою, поїхали вперед. Так як я казав, треба, от недовго думаючи, треба зразу... Ну, я чому так зразу оцінюю ситуацію, як треба діяти? Тому що я командир клану, я в с-, в свій час дуже багато командував в укріпрайонах, так, і я бачу, що ось саме зараз час продавити, за-, там менше сили, наприклад, так, що ми можемо продавити. <laughs> Тому я так і зразу рекомендую. Також користайтеся такими от моїми порадами. Як ба-, ба-, бачите, дивіться на карту, що відбувається. Я в основному, як граю, то я в основному дивлюсь на карту, що там відбувається в бою. А вже потім перед собою дивлюсь і стріляю. Можливо, тому я і дуже мало там нахлопушую, перехлопушую. <laughs> Але ну це мені цікаво, от мені цікаво перехитрувати, десь там передавити, перечавити, десь відступити, так? Оце воно, оце для мене цікавість цієї гри. Самі плани на бій, вони мені цікаві. Два вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. три тисячі двісті настріляно. Звідси можемо також... А, ні, не можу. Можемо нахлопушити та відхлопушити трішки суперників, бо продавили зараз вони банан. Наші заходять їм в тили. До речі, зараз можна заїжджати на їхню базу, от С Т Б, Б З Т, е, так, ти на базу, там один гриль залишався. І хай вже суперники думають, що далі робити. А ми тут будемо потихеньку-потихеньку, такий король гори буде. Три гори знищено, чотири триста дев'яносто шість настріляно. Там бачимо, загрився, загрився, є соти, він зрозумів, звідки йде небезпека. Ну нічого, ми тебе запам'ятали. Він там зашкірився, що його і не вихлопуш. Все чудово там, на базі суперників вже нікого немає. Прориває, намагалися прориватися, але в нас тут Type п'ять Heavy ще є. У нас там ще й гриль є, я думаю, мікси зараз вони вихлопушать. Базу вони нашу точно вже не захоплять. <laughs> У них план на бій не дуже чудовий, хоча вони і перемогли саме на банані. Починається зарубіжжя на банані. Треба тепер нашому бавовнятку з'їжджати з гірки і заїжджати в задніще вже суперникам, важким танкам. А взагалі треба поїхати помститися Єсотому за той підступний його постріл, правда? Так, і я е, посварюся трішки, ну так, порекомендував. Я завжди рекомендую чудових та цікавих блогерів, чудових братішних братішів, чудові люди, так, от чудова людина. Е, то я рекомендую, але можу і посваритися, маю на це право, так, тому що маю титул е, Скіліщенське скіліще, так, такого титулу ні в кого немає, який, який може і титули надавати, єдиний блогер, який надає титули, <laughs> так, цій чудовій та цікавій грі і взагалі в Ютубі. Тож я можу посваритися, чому не почав я озвучувати з перших хвилин, тому що ну, є така якась болячка, починаєте смикати, от перші хвилини бою починаєте дуже смикати камерою. От це бавовнятко також є така хвороба. Ну, Може, може посперечай, може це налаштування якесь на гру, але в відео воно не дуже. І коли ти дивишся, я ж як е, веду свій YouTube канал, я е, ну ось оцінюю свої відео так, як оцінював би інший глядач, так? От. Як я простий глядач, я записав відео і дивлюся, там вже коли обробляю відео, монтаж роблю, дивлюся, оце мені подобається, це мені б не сподобалося, так? То мені б не сподобалось, коли воно смикає камерою перед очима, очі дуже е, втомлюються. А це так я посварився, так що чекаю відповіді. Ну і е, дуже е, бажаю я всім українським блогерам же ж, щоб, ну, наш український YouTube був не тільки найкращий в Україні, а найкращий в світі. Це така моя мрія, то, е, а я знаю, що мрії збуваються, так, ви знаєте, <clears throat> що наш, наш чудовий та цікавий гравець U A, він, він мрійник, так, вірив в дива, вірив в чудеса, тож давайте підтримаємо і підпишемося, хто ще не підписався. Поки я знову ж розповідав чудові та цікаві історії, а я думаю, що ви не втомлюєтесь від моїх чудових та цікавих історій. П'ять ворогів вже знищено, двоє проти двох залишаємось. Перевага була, але, в принципі, перевага і незначна була у нас. Е, тому там не все так просто в цьому бою у нас. Тому і так не все просто в цьому бою. Їде братішний братіш хоче бути в нас. Поїхав, а, покликав на допомогу, так? На ЛТшці. Поїхали. Чи що? Чи будемо чекати, що вони будуть робити? Ну, навряд чи, що хтось поїде зараз, Type п'ять Heavy чи Канопенер поїде зараз на, на гірку. Скоріш за все, Type п'ять Heavy захоче поїхати зараз на захоплення бази. Або взагалі в дефовський деф, бо він же ж, можливо, думає, що ми об'єдналися, а ми об'єдналися. То ми поїдемо зараз, вихлопушимо Type п'ять Heavy. Ой, верніше, поїдемо на базу суперників і вихлопушимо Type п'ять Heavy. Реліко, Реліко Даркнес, так? Нік у нашого братішного братіша. <laughs> Потрапив за рахунок нашого героя на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Отже, чому я рекомендую ще підписатися? Тож ви зрозуміли, що це грає розробник. Так, розробники також грають в цю чудову та цікаву гру. <laughs> Будете сваритися на мене, чому чудова та цікава гра? Ну, якби вона була не чудова, не цікава, ми б в неї не грали, правда? От, ну, погодьтесь зі мною. <laughs> Можете посперечатися також. Багато пишіть коментарів, також можете посперечатися, посваритися навіть. І чому е, ви сваритесь, також описуйте в коментарях. <laughs> Тож, е, е, підписалися, дивитесь його відео, і в коментарях у нього там під відео щось питаєте цікаве. А він вам чудові та цікаві історії саме про розробку гри, про те, що він думає взагалі про цю чудову та цікаву гру також буде відповідати. Мені здається, це було, це було б чудово та цікаво. Так, добре, щось, ну, об'єднувались, ми об'єднувались, але Мантікора залишилась на гірці, поїдемо, перехитруємо суперників, так? Хоча ми можемо так доперехитруватися, що в нас і, і час завершиться бою. Вже чотири хвилини до завершення бою залишається. Швидкість тут чудова, маневреність чудова. Не дуже броньований корпус, але башта дуже броньована. Це з переваг, з недоліків яких, ну, я ж кажу, корпус не дуже броньований. Але тут і ка ве ен, в принципі, чудово. І от саме по гарматі. От гармата — це самий головний фактор для того, щоб прокачати М сорок вісім Patton. Вибачаюсь, трішки щось з голосом трапилось. <laughs> Дуже багато чудових та цікавих історій розповідав. <laughs> Буває. Я ж записую, можна сказати, в прямому ефірі. Бо я не бачив реально, я не дивлюся ваші бої, я їх зразу записую. Якщо я бачу, що бій, ну я от півбоя записав, бачу, що ну, ну не, не, не цікавий бій, я просто його вже й не записую. А так, ну бачу, що цікавий був. <laughs> Вже зразу. Та я ж не думаю, що ви якісь нецікаві бої мені будете надсилати. Плюс мені описують бої на електронній пошті. Тут плюс е, я бачу післябойову статистику, я вже, в принципі, розумію, що в цьому бою буде. Так, все, нарешті ми знайшли. Ну, я казав, що Т П Heavy, він буде зашкірений зараз на базі своїй. Можемо зараз ставати, можемо вихлопушити його, по-перше, а потім... Та, ну і мантікору втратили. Ну, так. Починає око сіпатися в гравця U A. Ну, треба було об'єднуватись та їхати, напевне, на Тайпа п'ятого. Зараз його треба вихлопушити. От за... Ще один постріл треба. А в нього ж гармата потужна. Чудово. Так, а тепер стаємо на захоплення. Тепер стаємо на захоплення, бо більше я варіантів не бачу. Якщо ми зараз не станемо на захоплення... О, приїхав, все, ми вже не станемо на захоплення. <laughs> Ну, все одно, чудово показали бій. Трішки в кінці не дограли так, як потрібно, так? Ну, таке буває. Не вгадали так з планом на бій. Але сім тисяч настріляно, шість ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Ну, в космічному футуристичному стилі, так, три де стилі. <laughs> Ну, чудово виглядає, мені подобається. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сергій Смайл. Так. Так. На A E Phase один. Карта Летовище. Ну що ж, до бою. До речі, на цьому танку давно не було боїв. І, до речі, на летовищі давно не було боїв. От якісь тенденції такі йдуть. А ну ж давайте покажемо, на що здатен цей танк і ще й на летовищі. <laughs> Бо е, я вже давно, знаєте, не граю в танки, ну, з нового року взагалі я ще не грав, так, бо в мене, ну, я думаю, що в багатьох так також світла взагалі немає. Коли є світло, то я хочу ваші бої позаписувати. А, але я так думав, от пограю там на якомусь танку, щоб я там на летовище потрапив. Так, ну хоч надивлюся, правда, надивлюся та накоментуюся, <laughs> буде цікаво. Це в нас нагородна техніка видавалася і видається, напевно, за жетони. Так, також пишіть в коментарі. Е, поправляйте, якщо я десь невірно щось згадую. І, наскільки я пам'ятаю, раніше їх понабирали багато і багато на них боїв. Дуже крутезний танк, реально, на ньому дуже багато боїв класних показували. Отже, ну, за такий танк в задоволення пограти. Ну, на мою поважну думку, надивлячись ваших <laughs> реплеїв, так. Надивлю... надивившися ваших боїв на цьому танку. Отже, так і також домашнє завдання, можна сказати. Чому? Тому що у нас і взвод непоганий, на Т Б Т грає один з братішних братішів, і е, на Яга Є сто. Один з братішів під ніком е, Була, Флоу. Так, на Т Б Т грає і на Язі грає Netflix Топ. Netflix Топ. Чудово. Потрапили за рахунок нашого героя на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Ну а ми тут від Imbo Position перестрілюємося і, в принципі, вже тисяча шістсот двадцять вісім настріл. Я пам'ятаю, що дуже броньована тут башта. От реально, вона для дев'ятого рівня, вона реально дуже броньована. Важкі танки. Е, і петехи навіть десятого рівня можуть де-, деколи не пробивати її. Ще вона форма такої округлої, чудової. А от корпус картонний картон. Е, і за рахунок того, що корпус картонний картон, у нас рухливість, маневреність непогана. У нас чотири гусениці, так, не забуваємо. Є тут, напевне, ця механіка якась, що ти можеш на трьох гусеницях їхати, чи нема. Також поправляйте в коментарях, бо я ж, ви знаєте, ще той експертний експерт. Я вже все позабувався, без цього світла я вже все позабувався. Я навіть не встигаю там зайти зараз подивитися, які там новини в танках, що там відбувається. Ще багато пишіть всього чудового та цікавого.
Е, так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже три тисячі триста тридцять вісім настріляно. Натанковано, те, що я казав, башта тут чудово танкує. Зарубіжжя тут відбувається на летовищі, ну, якщо багато важких танків, а танків важких тут багато, <laughs> то воно за-, в цій печері завжди відбувається. І що чудово, що сюди артилерія не закидує. Є в цьому бою артилерія, але, ну, не чудово для артилеристів, так скажемо. Бачимо, що ну, якась також така тенденція, що і артилеристів дуже мало в боях, тих, які показують. А можливо, виходять чудові бої, коли немає артилеристів. Це я не, ні в якому разі не хочу образити артилеристів, ви знаєте, ось воно, тільки я сказав про артилерію. <laughs> І закидує, вони вже відчували, що наш герой потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Так, вони відчували. А в гравця U A вони не те, що люблять, вони обожнюють. От артилеристи вони обожнюють, так як і я вас всіх обожнюю. Вони завжди мене намагаються першого вихлопушити. <laughs> Ну і це, в принципі, плюс. Ти знаєте, я колись... Е, ну, я реально здивований, навіщо зробили, щоб свої ніки там приховувати. Типу, для блогерів, бо на блогерів завжди полюють. Навпаки, мені б цікаво було, щоб на мене всі полювали, так? От мені цікаво було, ще й вижити в тому бою, ще й перемогти. На-, по мені буде вся артилерія, по мені завжди вся артилерія відстрілюється. Вже я на себе відволікаю артилерію. А наші братіші в цей момент, це ж також хитрість така. Так як нема, е, не можеш там своїм скілом перемогти, то хитрістю можеш перемогти. <laughs> Дев'ять. Ну, хоча такого скіліщенського скіліща ми ж всі знаємо, як гравця U A не, немає в світі. дев'ять шість рахунок в нашу користь. В принципі, ми вже тут печеру майже всю вибили, тут вже бачимо такий зашкірився на об'єкті сім сім сім. І не бийте мене. Але ну що ж не бийте, це ж треба вже вихлопушити. Ти ж наш суперник, тебе треба вихлопушувати. До побачення. п'ять двісті сімдесят чотири нахлопушено. Вихлопушений один ворог, що в нас по взводу, і один взводний на язі одного вихлопушив. Побачимо, по-моєму, є після бойова статистика, хто скільки. Ми ж також оцінюємо. Оцінюємо бої, пишіть по дванадцятибальній системі, які ви оцінки ставите і чому ви такі оцінки ставите. А ще оцінюємо гру взводів. Мені подобається, коли взводами грають. Все, все ж таки, хоч і рандом, але повинна хоч трішки бути командною грою. Ну, тут вже бачимо, що так уже позашкірювалися. Вони вже зна-, вони вже знають, вони приречені, вони знають, що це вже приречена гра на поразку в них. Отже, вони вже будуть намагатися якому, а може і десь сховатися. Бачимо, цей тікає десь по своїм справам, думає, зараз сховаюся, ніхто мене не знайде і витягну бій на нічию. Може таке бути? Буває. Карта з, з, після оновлення цієї карти вона стала величезною. Так що можна десь сховатися.
Хоча в нас і танків багато. І вже бачимо, що там біля бази суперників. Так, а артилерія летіла ось саме звідти, куди зараз їде наш герой. Отже, буде третій ворог знищений. І буде сім тисяч настріляно. Чудово показовий бій. Давно не було на цьому танку. Дякую вам за домашнє. Я, це, домашнє завдання це грав з водами, і ще домашнє завдання це на таких танках, на яких давно не було боїв. І на яких взагалі не було боїв. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.